Всім привіт! Мене звати Катя Некреча, ви на моєму каналі, тому прошу підписатися і поставити вподобайку. Далі в цьому відео я хочу показати вам фрагмент розмови з російським політемігрантом. Я думаю, що більшість з вас знає цю людину, це Ілля Пономарьов, який вже багато років живе в Україні. Відомий він особливо тим, що у 2014 році, коли Держдума Росії голосувала за, як вони це називають, приєднання Криму до Росії, то от депутат Ілля Пономарьов був єдиною людиною, котра не проголосувала за таке. Ну, ми говорили про ситуацію взагалі довкола російської опозиції. Там, якщо ви не слідкували, відбуваються різні рухи, от декларацію підписали, але не всі, хто не захотів об'єднатися, так би мовити, під одним важливим документом, декларацією щодо України, можете побачити в цьому відео, тому дивіться. Ну і також про ймовірні версії, кому треба було, щоб безпілотник над Кремлем літав, кому треба і вигідно, щоб 9 травня парад не відбувся в Москві. Усе це далі у відео. Що ви знаєте про атаку на Кремль, хто це зробив, з якою метою і чи маєте ви до цього відношення?
Ну, як правильно казав пан Подоляк і багато інших людей з території України, що це були російські партизани, тобто джерела атаки було внутрішнє, ну і просто навіть чисто технічно ці дрони, які були використовані, вони просто не могли вилітати з території України. Це там невеличезні машинки.
От так от. Ну, я, власне, просто згадую, що восени ви мені в інтерв'ю казали, що зайдете в Кремль з кулеметом РПК-7, і я от чомусь після атаки дрона на Кремль одразу згадала вас.
Правильно зробили. Працюємо над цим. ДАЛІ БУДЕ.
А яка мета і який результат мав бути від цієї атаки на дах резиденції Путіна?
Ну, дивіться, перш за все, це не резиденція Путіна, це просто одна з будівель, яка існує на території Кремля. Тобто зараз є там певні чутки, що у нього там є там якась там квартира, про що інформація була оприлюднена нещодавно Дмитром Песковим, але ну ніхто про це точно не знає. І тому, звичайно, там жодного там замаху на пана Путіна тут не було. Головною метою була достатньо проста річ. Наближається 9 травня і очікується черговий військовий парад на Червоній площі.
Навіть наш Монобанк оголосив нагороду в 20 мільйонів гривень за там дрон, який буде в цей день на Червоній площі. Але такий напад може бути спрямований, і російське суспільство може неправильно його оцінити, і це може бути контрпродуктивним з точки зору перемоги в цій війні. Ну, це сакральна дата і все таке інше. А ось такий напад, який відбувся зараз, ну, це як попередження, що ми можемо достати будь-кого 9 травня, і що краще просто відмінити цей парад і нічого в цей день там не робити, і приховати це буде просто неможливо.
Це ніби таки погроза, так? То краще не проводьте парад 9 травня, а то щось буде. Щось таке ви писали на своїй сторінці у Фейсбуці. Чому це, власне, так звучить? Чому в Москві мають скасувати парад до 9 травня?
Ну, тому що зараз просто очевидно, що вони не зможуть нічого зробити, якщо будуть нові атаки в самий день 9 травня. Ці безпілотники збити достатньо важко. Ризик того, що напад буде успішним, якщо там будуть використовані там декілька дронів водночас, це буде достатньо важко, і саме тому ну, просто приниження російської армії, якщо буде успішна атака під час військового параду, де демонструється там найсучасніша бойова техніка, включаючи там ППО найсучасніше, ну, це приниження буде дуже величезним, ну і просто це небезпека, якщо там Путін буде, як зазвичай, там на мавзолеї, і саме тому краще просто нічого не робити.
Скажіть, а яка реакція всередині Росії на такий випадок, на безпілотник над Кремлем? Ну, ми там бачили якісь міжнародних агенцій опитування на вулицях, і люди виглядають занепокоєними. А от загалом, до чого може призвести в головах там росіян, призвести такі акції, викликати ще більше ненависті до України і відчувати загрозу від України, наприклад, тому що ми чуємо, що російські керманичі звинувачують у цьому і Україну, Збройні сили, там, зокрема, так? Чи, власне, мета налякати, чи мета просто показати, що війна не десь там далеко, а вона може бути близько?
Ну, слухайте, пам'ятаєте, був такий радянський анекдот, що Наполеон каже, якщо б у мене була газета «Ізвєстія», світ ніколи б не дізнався б про Ватерлоо. Тут таке саме. Росіяни отримують виключно ту інформацію, яку Кремль хоче, щоб вони отримали. І навіть там відео цієї атаки, там багато російських ЗМІ говорили про те, що атака відбулася після величезної паузи, так, коли вони там вирішували, чи говорити, чи не говорити, і вирішили говорити, тому що приховати дуже важко. Але кадрів цієї атаки такого ніде не показали. Ну і просто там намагалися казати, що ось там якісь вороги там нападають на наше все святе. Але пересічні громадяни, вони ніяк це не сприймають. Об'єктом є еліти. Еліти дивляться на це і розуміють, що вони зараз в небезпеці, тому що сьогодні цей дрон прилетів до там Кремля, а завтра він прилетить до їх власного будинку. І якщо це і насправді російські партизани, то саме їх будинки будуть наступними.
Давайте поговоримо і про російську опозицію. 30 квітня в Берліні відбулася антивоєнна конференція. Там була ухвалена декларація від імені російських демократичних сил. І цікаво, що вона не планувалася, але її зініціювали там Чичваркін і Ілларіонов. Ви підписантом є цієї декларації. То що вона дає і на що вона може вплинути?
Ну, я навіть є співавтором цієї декларації. Ну, тут головне зафіксувати певні позиції, до яких досить російська опозиція не могла домовитись. І це не тільки що треба там війну припинити, а що треба деокупувати і не тільки Україну, а ще інші країни, Грузію, Молдову, там інше, що треба сплатити репарації, вони там названі компенсаціями як результат там певного компромісу, але це не змінює суті, що треба військових злочинців віддати під міжнародний трибунал, ну і все таке інше. По-друге, те, що ми намагаємося не тільки змінити пана Путіна на якогось там іншого лідера, що треба демонтувати усю імперську систему. Там є така позиція, що імперська політика щодо російських регіонів – це таке саме, як і імперська політика щодо інших країн, і що її треба припинити. Ну, це такі важливі тези. А Додатково російська опозиція домовилась, що усі люди, які підписали цю декларацію, вони будуть уникати неконструктивної критики один одного, того, що може впливати на репутацію, що наш ворог спільний – це режим Путіна, його імперська система, і з нею треба боротися не один сон.
Як ви думаєте, чи на щось взагалі вплине такий документ, така декларація, така позиція частини російської опозиції? І чи є у вас взагалі надія на те, що хтось в Росії може колись змінити ситуацію, щоб от в Кремлі добровільно віддало Україні усі території? Таке от провокативне питання.
Пане Ілля, а чи правда, що там, здається, команда Навального не підписала, тобто не вся російська опозиція підписалася все ж під цією декларацією?
Ну, я б казав, що там 80% з помітних людей не підписали Навальний зі своєю командою та Максим Кац зі своєю командою. Ну, але Навальний, <laughs> він не демократ, і він жодного разу не долучався до якихось таких спільних рухів, спільних дій. Тобто це нікого не здивувало. А Максим Кац і його група, вона стоїть на позиціях еволюційних змін всередині країни і впливу, а не фундаментальної зміни системи. Тому знову їх позиція просто протиречить тому, що написано в цій декларації, так що це знову не дивує нікого.
Пане Ілля, ну і наостанок, оскільки от ви кажете, що не всі, так, не вся російська опозиція тут об'єдналася довкола цієї декларації. Наприклад, що є також там питання Криму, воно також є принциповим чи ні? Тому що ми, в принципі, чули вже від команди Навального, що все ж там вболівають за повернення міжнародно визнаних кордонів України до 91-го року. Тобто питання Криму вже гостро не стоїть. Щодо цього вся російська опозиція, вона згодна, що Крим мусить повернутися під контроль Києва.
Ну, в цій декларації, навіть в нашому першому тексті з'їзду народних депутатів спочатку було питання там внутрішньої політики, а потім України. Конференція вирішила питання України, деокупації України, повернення Криму поставити на першу позицію. І навіть пан Навальний погодився з тим, що Крим треба повернути, так що я вважаю, що це більш не питання.
Також під цим відео є кілька важливих посилань, зокрема на повну версію етеру «Свобода ранок», де обговорювалося багато цікавих тем, тому можете переходити, клікати та дивитися це відео. Дякую вам за перегляд цього відео. Це мій канал, мене звати Катя Некреча. Підписуйся, став свої вподобайки та зустрінемося вже скоро в наступному відео.